Сьогодні, 21 лютого, відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято започатковане для підтримки мови як ознаки культурної належності людини. І саме сьогодні варто згадати про розвиток та формування української мови та її значення. Не будемо повертатись назад у минуле в глибину століть до періоду утворення праслов'янської мови, розглянемо походження сучасної української літературної мови. Першим твором українською літературною мовою вважають Енеїду Івана Котляревського. Тоді поштовхом до написання саме живою розмовною мовою було те, що Російська імперія заборонила друк книжок церковнослов'янською мовою, замінивши її на російську. І таких заборон та утисків в історії було чимало: Валуївський циркуляр, Емський указ та інші репресії. Те, що пережила наша мова, перехоплює подих і викликає захоплення. Тож бережімо нашу мову, адже вона є душею народу. І давайте пам'ятати, що національна мова – це не лише літературна, а й та прекрасна, що має діалектні відмінності на різних територіях України. Зі святом! Бережімо свою ідентичність та плекаймо нашу солов'їну. Друзі, пропоную в коментарях ділитись цікавими українськими словами, які вам подобаються. І ось слова від мене: хвіртка, балакати та всім відомо паляниця. Приєднуйтесь!